Дня. Сьогодні у нас перше число. Ми відлучили наших ворків від мамки. Отак вони себе почувають. Всі на стрьомі. Всі як от оцей діч, діч. Щось вони дуже в нас такі дикі, гіперактивні. Не то, що це страшне. Вони владні один одного, вони не розуміють. Ну, як була мамка, то вона їх трошки розкидала. Вони вже поїли, бачу. І ось вони всі. О! Діч, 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 погналися до доміка. Це такі у нас маленькі ворки. Сьогодні їм рівно місяць. Вони дюрчата такі. Дюрчата, і мамка у нас ландрас, а ці дюрчата. І це вони о, до тьоті вони ходять. О, о, о. О, о, о. Отаким вони чином тут. О, пішло їсти, порозкидали трохи вони з жолуба, але нічого. Вони всі у нас значні. Три білих, три плямистих, три плюшових і двоє рижих. О, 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 знов, знов, знов. Цей і в стойку. Отакі у нас порося. Порося. Це в нас циганва в національній меншинстві ходить. Теж шукає їсти. Вони на дозованому харчуванні, вона ніяк не може наїстися. О, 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 такі красуни. Ну, пока-пока.